Доброго дня! Це відеоінструкція того, як виконувати практичну роботу номер чотири на смартфоні або на планшеті. Нагадую, що потрібно для цього завантажити додаток Google Таблиці. Я показую, як тут використовувати функції, а саме функцію суми, найменше значення min, найбільше значення max і середнє значення – це функція average. Трішки є відмінності від роботи на комп'ютері, тому показую їх окремо. І так, це все та ж табличка кількість учнів школи. І перше, що треба зробити, це порахувати загальну кількість всіх учнів. Для цього використовується функція sum. Щоб її почати вводити, нам потрібно виділити клітинку, так, ось цю, де ми будемо, е, має бути значення загальної кількості. І в рядочку е, формули, ось тут, де введіть текст або формулу, так, f від x. Перше, що ми робимо, це ставимо знак дорівнює. Причому на телефоні дуже зручно, що з'являється ось ця стрічка з інструментами, які найчастіше використовуються в формулах. Так? Арифметичні дії, дужки, знак дорівнює. Це дійсно зручно. І так, натискаю тут дорівнює знак і починаю вводити сум. Дивіться, в мене зараз тільки цифри на екрані. Щоб перейти до тексту, у нас ось тут є в кружечку значок А. Так, я його натискаю, в мене з'являються літери. І я починаю вводити перша літера S, і в мене вже з'являються ось варіанти функцій, серед яких є sum. Я її обираю. Далі мені потрібно виділити всі клітинки, суми яких я буду знаходити. Ось від бі три до бі тринадцять. Я ставлю курсор на бі три і далі виділяю всі клітиночки. Ось таким чином. У мене з'являється в функції діапазон бі три, бі тринадцять. Якраз він мені і потрібен. Щоб завершити введення формули, треба натиснути на галочку біля рядка формул. Ось так. Все, в мене є двісті дев'яносто чотири загальна кількість учнів. Йдемо далі. Далі мені потрібно знайти найменшу кількість учнів у класі. Це функція min. Так, ось я маю це зробити в клітинці Е один. Я її обираю. І знову ж таки в рядку формул вставляю знак дорівнює і починаю вводити функцію min. Вводжу M і бачу, що в мене знову ж таки в списку вона вже є. Min. Обрала. Тепер мені потрібно виділити клітинки. Все, всі ті ж самі бі три, бі тринадцять. Виділяю бі три і виділяю до бі тринадцять. Ось так. Дивлюся, діапазон правильний, натискаю галочку, щоб завершити введення формул. Дивлюся, в мене вийшло сімнадцять, це є правильний результат. Можна по таблиці це перевірити. Наступне – це знайти найбільшу кількість учнів у класі. Це в клітинці Е два. Натискаю. В рядку формул вводжу дорівнює, починаю вводити max, і теж після введення літери М вона в мене вже з'явилася на екрані. Ось так. Далі виділяю від двадцяти п'яти до двадцяти двох, так, діапазон потрібний. Натискаю галочку. У мене знайдено максимальну кількість учнів в класі, це тридцять п'ять учнів. Є. І останнє – це середня кількість учнів в класах. Натискаю на клітинку Е три. В рядку формул натискаю дорівнює. Знову ж таки, переходжу на введення літер і починаю вводити average.
І вже після введення перших двох літер в мене з'являється на екрані функція average. Тільки дивіться уважно, це має бути саме average, без якихось додатків літери А чи ще чогось, саме average. Ось ця. І знову ж таки виділяю від двадцяти п'яти до двадцяти двох. Ось так. Діапазон вірний, натискаю галочку. І в мене з'являється відповідь двадцять сім. Все, на цьому робота з вбудованими функціями завершена. Всі вони вводяться за одним алгоритмом. Обирається клітинка, де має бути результат. В рядку формул вводиться знак дорівнює, потім починаємо вводити назву функції. Вона з'являється у списку, її обираєте, обираєте клітинки, до яких треба її застосувати. Коли все зроблено, натискаєте галочку, і результат з'являється в клітинці. Більше нічого робити не потрібно. А в практичній роботі робите те ж саме, тільки там буде табличка не з кількістю учнів, а з площами пустель. І все. Якщо будуть питання, пишіть коментарі. Дякую за увагу. До побачення!